Вітаю, шановне товариство! Знаю, що скажу зараз банальну річ, але все-таки скажу, що одна з головних умов гарного врожаю – це якісний посадковий матеріал. І я хочу розповісти вам про деякі сорти овочів, які я висаджую з року в рік і завжди маю гарний результат. Це професійні сорти овочів, які я купую у компанії, яка так і називається «Професійне насіння». Ось її логотип ви бачите зверху на пакуночках. Рання капуста Golden Ball F1 південно-корейської селекції. Це надранній сорт капусти. Період вегетації в неї 48-53 дні з моменту висадки розсади. Ця капуста вирізняється дуже високою стійкістю до заморозків, холодостійкістю, а також стійкістю і до засухи, і до перезволоження. Качани невеликі, близько кілограма, листя світло-зелене, хрумке, дуже соковите і смачне. А ще ця капуста дуже красива, рослини симетричні, зовнішні листочки гарно розгорнуті, качани дуже правильної форми. І якщо у вас маленька ділянка і ви хочете, щоб ваші овочеві грядки були не тільки корисні, але й красиві, то раджу завести саме цей сорт. Капуста Платон F1 південно-корейської селекції. Це сорт для переробки. Головки в нього плоско-округлі, їх зручно тримати в руках і зручно нарізати. Листя біле, соковите, хрумке, чудово підходить для заквашування, для приготування всіляких консервованих салатів з капустою. І, в принципі, для будь-яких страв, мабуть, окрім голубців, бо все-таки листя у цієї капусти досить товстеньке. Пізня капуста «Агресор F1», Нідерланди. Цей сорт, мабуть, представляти не треба, бо він дуже відомий. Я пробувала багато сортів пізньої капусти і все рівно поверталася до агресора, бо він зберігається найкраще. Цвітна капуста «Опал», Нідерланди. Це надранній сорт цвітної капусти. Від висадки розсади до збору урожаю проходить всього 55 днів. Сорт холодостійкий, досить стійкий до засухи, утворює невеликі головки масою десь близько кілограма, але головки дуже щільні і гарного білого кольору і швидко готуються. Пекінська капуста Маноко F1 Нідерланди. Це надранній гібрид пекінської капусти з вегетаційним періодом 45-48 днів. Цей сорт рекомендується для всесезонної посадки. І якщо ви збираєтеся саджати пекінську капусту навесні, а не влітку, то я раджу брати вам саме цей сорт. І тоді ви отримаєте гарний врожай таких красивих соковитих головок капусти.
Морква Нантес Тіп-Топ італійської селекції і морква Болівар тип Шантане французької селекції. Обидва ці сорти середньостиглі, вони стійкі до розтріскування, стійкі до засухи, не утворюють ніяких виростів, наростів, морквинки дуже гарної форми і гарні на смак. Обидва сорти досить гарно зберігаються. Я накупила насіння на досить велику суму, і мені в подарунок поклали ось такий сорт моркви. Не знаю, чи то вона росте така величезна, що її можна використовувати замість дрючка, чи може вона отруйна для деяких різновидів людиноподібних істот. Ну, буду висівати. Що ж стосується буряків, то в цього продавця всі сорти дуже й дуже гарні. Але мій улюблений оцей бікорес – це пізній сорт для тривалого зберігання. Що мені подобається в цьому сорті? По-перше, буряк середнього розміру, тобто вони не ростуть занадто великі. По-друге, вони такого дуже насиченого темно-бордового кольору, солодкі і чудово зберігаються ледь що не до нового врожаю. Якщо ви вирощуєте цибулю з насіння, то раджу вам придбати сорт Red Baron селекції Нідерланди. Це дуже смачна салатна цибуля, солодка, трохи гіркувата і з таким досить делікатним цибульним ароматом. Якщо ви шукаєте сорт цибулі, який буде гарно зберігатися до нового врожаю, то раджу вам оцей гібрид Тамара F1 селекції Нідерланди. У цієї цибулі дуже щільне й тверде верхнє лушпиння, і вона практично ніколи не гниє, не м'якне і чудово зберігається до того часу, поки у нас на грядках з'явиться молода цибуля. Бажаю всім українцям і тим, хто працює на полях овочів, і тим, хто працює на полі бою, гарних врожаїв.